Кому з народних обранців оголошено підозру у держзраді? Чому взяли під варту колишнього військкома Одеси? Та яку відповідальність може понести за злочин прокурор з Харківщини? Вітаю! Це ТОП NEWS! Завершено досудове розслідування щодо прокурора однієї з окружних прокуратур Харківщини. Він пообіцяв одному громадянину допомогти повернути відібрану бізнес-партнерами нерухомість за тридцять п'ять тисяч доларів. Афера полягала в тому, що чиновник відкриває кримінальне провадження, в межах якого на нерухомість накладається судовий арешт і вилучається реєстраційна справа. Це б дозволило повернути власність. Вдарили по руках, і прокурор відправив свою співмешканку отримувати гроші. Тут вона і попалася. Прокурор та пособниця підозрюються в одержанні неправомірної вигоди. За такий злочин можна на дванадцять років позбутися волі. Цими днями Д Б Р затримало славнозвісного одеського військкома. Підозру в незаконному збагаченні та нез'явленні вчасно на службу йому оголосили ще наприкінці минулого тижня. Впродовж двох днів колишній посадовець намагався втекти від правоохоронців, заплутати сліди, змінюючи автівки, номера мобільних телефонів та населені пункти. Ввести слідство в оману йому не вдалося, і тепер військком даватиме відповіді на незручні питання. Звідки в матері гроші на маєток в Іспанії вартістю понад чотири з половиною мільйони євро, а в дружини сімсот тисяч євро на офісне приміщення біля моря? Та для чого тещі дорогі «Мерседес» та «Тойота Ленд Крузер»? Усі ці родичі насправді не мали достатньої кількості активів та доходів, щоб придбати це майно. Національне агентство з питань запобігання корупції виявило ознаки незаконного збагачення військкома на суму понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Після завершення досудового розслідування фігурант може на десять років сісти за ґрати. Рухаємося далі. Він поїхав з Києва до окупованого Бердянська і пішов на співпрацю з ворогом, аби зберегти свої статки. Мова йде про чинного народного депутата від забороненої партії О П З Ж. За оперативними даними, афільовані з політиком підприємства в Бердянську досі надають ворогу у користування приміщення, забезпечують харчуванням та паливно-мастильними матеріалами. ЗМІ, які входять в орбіту впливу нардепа, ретранслюють проросійські наративи та пропаганду. Сам депутат тривалий час перебував на окупованій території, особисто зустрічався з представниками держави-агресора, відвідував Крим та Росію. Повернутися до Верховної Ради народний вирішив після того, як побив горщики з окупантами. Наразі йому оголошено підозру у державній зраді, і він перебуває під вартою. Розслідування триває. Відповідальність невідворотна, навіть якщо ти у статусі екс.
Інтрига полягає в тому, що втеча з країни, позбавлення громадянства та мандату не обезпечує від кримінального провадження і покарання за скоєний злочин. Мова йде про відомого політика Вадима Рабіновича. Саме йому Д Б Р повідомило про підозру у держзраді, скерувавши відповідний запит до Ізраїлю. Підозрюється екс-нардеп в розповсюдженні антиукраїнської пропагандистської інформації серед українців та політичного керівництва країн Є С. Він вів активне суспільне та політичне життя, досить часто спілкувався з журналістами, мав навіть власні проєкти на телебаченні. Слідство встановило, що у виступах він маніпулятивно висловлювався, а така його діяльність допомагала керівництву Р Ф досягати їхніх військово-політичних цілей і забезпечувала Росії ідеологічну підтримку у проведенні підривної діяльності проти України. Д Б Р пильно стежить за усіма, кому тридцять срібняків не обтяжують ні кишені, ні совісті. Менше зрадників, ближче перемога. Рухаємося далі. Інколи нам здається, що усі ми живемо в паралельній реальності. Візьмемо, до прикладу, ранок тих, хто відвоює окуповане, і ранок тих, хто має можливість відпочивати. Відчутна різниця, правда? Д Б Р розслідує законність виїзду на відпочинок одного з колишніх народних обранців. Так, так, ми з вами говоримо про вже колишнього народного депутата, який був заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Увага! Країна воює, платить дуже високу ціну за свободу. А парламентар країни, що воює, їде відпочивати на Мальдіви. Відомство буде з'ясовувати, яким чином народний депутат України зміг опинитися на відпочинку на Мальдівах попри заборону на виїзд посадовцям за кордон і хто причетний до можливого внесення завідомо неправдивих відомостей до офіційних документів про його виїзд. Спочатку наша перемога, потім дозвілля. Бажано в деокупованому українському Криму. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.